Система Мурена – це система безперебійної подачі набоїв для всіх видів кулеметів і гранатометів, які існують в Україні, які, ну, працюють з стрічкою.
Це багато, це десятки.
Ну, будь-який кулемет, який працює зі стрічкою, під нього є система. Так, буквально, от будь-який кулемет, який на сьогодні працює в Україні, для нього є своя модифікація системи Мурени. Вот. В залежності від того, де він працює, чи це позиційно, чи це рюкзачний варіант, як ви бачите. Тобто є кулемети, під які є і для роботи на позиції, і для роботи штурмової. Саме складне було це добитися того, щоб плавно проходила стрічка. Тобто, щоб рукав повторював ідеально всі вигини стрічки, а під кожний кулемет стрічка має свої особливості, як вона може обмеження в вигинанні. І от підійти так, щоб ця рукав міг саме так подати і не занадто вигнутись і не підклинював, оце було саме складне в розробці. Зокрема, коли я цим найбільше було складнощів, коли робив на великий калібр, це на 0,50 БМГ і 12,7.
Вдалося досягнути ефекту, який потрібен?
Да, на сьогоднішній день я можу сказати, що вдалося.
Отаке от у нас тут кубло Мурен. Ось у нас стоїть болгарин з системою ПКМ, як всі бачать. От. Тут ось мурена турельна під ПКМ, теж фактично на турелі. Тут ось Канік, він же М2, теж з муреною під'єднаною, і з місцем, з корзиною, яка замінити можна. Також тут FN з під'єднаною муреною. Ну і також ось мурена під МК. Отака от система.
Зараз єдине, над чим ми працюємо, це ми намагаємося максимально оптимізувати систему Мурену для роботи з дистанційно керованими системами, ну, мається на увазі з турелями, які стоять на НРК, які стоять на броньованих машинах. От саме під це оптимізувати, щоб це було достатньо компактно, щоб це було ергономічно. Це те, над чим ми зараз працюємо. Тобто це вже як це унікальні вироби, які підходять під конкретні задачі для більш кращого виконання завдань підрозділами, які цей комплект собі використовують в своїх бойових завданнях.
Ось так от система турельна виглядає з ПКМом. Подача. Цю систему можна ставити і на турель, можна на самоходку якусь ставити, на дрон наземний і працювати. 800 набоїв.
Кожна турель, вона має свої характеристики по кутам вигину, по швидкостям. І саме складне це те, що якщо це турель на позиції, це один вид системи, яка стоїть статично. І зовсім інший вигляд, якщо вона ставиться на зовсім інший вигляд, якщо вона ставиться на НРК, тому що на сьогоднішній день в Україні декілька десятків компаній, які роблять НРК, і відповідно форматів НРК теж досить багато. І тому треба зробити так, щоб центр мас зберігався, запланований розробником НРК для його стабільної роботи руху, і при тому центр мас цей не заважав, а допомагав дистанційно керованим турелям і не обмежував їх роботу. І оці от досягання оцих, ну, щоб збільшити БК, тобто, наприклад, якщо ми беремо Браунінг, то там короб, який ставиться отаку корзину, це на 100 набоїв. Це буквально там, я не знаю, в кращому випадку це на 5 хвилин роботи кулемета Браунінга. А Мурена це на 350. Тобто це вже, якщо працювати прицільно і короткими, то це значно на більше. От. І треба, щоб це відповідало запитам військових, відповідало технічним характеристикам розробника НРК і технічним характеристикам і вимогам розробника турелі. І от саме оця вся інтеграція, це забирає тестові ці випробування, тестові підгонки і так далі, забирають найбільше зусиль, часу, експериментів і так далі.
Ну, у вас вже є приклади інтегрованих?
Так, звичайно, в мене є на турелях DevDroid, є на НРК Мороз. Зараз буде нова модифікація під крупний калібр, там теж ведемо роботу. І ведеться співпраця з турелями «Шабля», тому що вони встановлюються також як на позицію, так і на різні НРК, не тільки на рись. От, і тому ця інтеграція, вона не виходить так, щоб один раз зробили і воно на все ставало. Як я вже сказав, бо є центр мас, який доводиться враховувати не тільки самої роботи турелі, а й роботи НРК, щоб це стабільно рухалось і виконувало задачі. Це зразки основних систем під основні калібри, які частіше всього використовуються. Це радянський калібр 7,62 на 54, це натовський калібр 7,62 на 51, 5,56 – це найменший калібр, гранатомет автоматичний МК-19 і 0,50 БМГ – це Браунінг. Це основні калібри, під які використовуються, ну, які використовуються в наших. От ця система, яка використовується під Браунінг, на сьогоднішній день її можна також використовувати під радянський кулемет типу ДШК і НСВТ. Ну, вони вже використовуються. На сьогоднішній день понад 600 одиниць систем виконують бойові задачі.
А з бюрократичної точки зору, кодифікація, всі ці процеси, як це для вас виглядає?
Для мене це на сьогоднішній день виглядає так, що я для того, щоб утримувати ціну, яку я встановив ще в 2022 році, коли ми почали тільки, ну, коли я почав тільки розробляти систему в березні 22-го першу, і от коли в вересні на Бахмут поїхали перші системи для ПКМ, тоді була встановлена ціна, і на сьогоднішній день ця ціна залишається незмінною. От. І тому я не кодифікую, бо для цього є певні бюрократичні умови, через які мені доведеться на 30-40% підняти ціну. Я на сьогоднішній день прибічник того, щоб ціна була нижча, оскільки я розумію, що коштів в підрозділах треба, кошти в підрозділах треба для великого, ну, сектора потреб, починаючи від якоїсь там банально гуми і машин і так далі. І тому, скажімо, якщо ми додати ще таку суму 40%, це значні гроші, я не хочу. Тому я стараюсь це реалізовувати системи через постанову 1275. От таким чином.
Військові підходили сьогодні, запитували, про що запитують, цікавляться, чи вас уже всі знають?
Ну, мене зазвичай знають, вони підходять, є просто військові, які кажуть: от ми про вас знаємо, дай помірять. Поміряли. А от якщо так, а якщо так. Домовляємося про спільні випробування. Я зазвичай пропоную, щоб підрозділи виділили там відповідальні особи, які зможуть протестувати, перш ніж купувати, щоб вони могли спробувати і зрозуміти, чи воно їм підходить під виконання їх завдань. І це спробували, щоб і кулеметники зі свого боку, і був представник командування, який подивиться, чи це потрібно для тих задач, які знає, ну, він на своїй позиції як командира. Тому ті, хто до мене підходить, я їм зазвичай пропоную: давайте поїдемо просто на полігони, ви це все спробуєте, і що вам буде незрозуміло, чи які модернізації вам потрібні будуть, я готовий сприяти цьому для того, щоб це краще працювало.
Я от якраз хотіла запитати, зміни на фронті, да, зараз засилля безпілотників, це якось впливає на вашу роботу або зацікавленість?
Так, зараз змінились, якщо раніше більш потреба була в штурмових, так би мовити, рюкзачних варіантах, зараз це системи Мурени для позиційної роботи і, мабуть, відсотків 60, ну, більше ніж половина, це те, що йде, ставиться на НРК або на чергування на якихось позиціях, знову таки в складі з дистанційно керованою туреллю. Ну, тобто, да, змінилось, тому що в нас змінилась хід війни, у нас змінилася ситуація на війні, змінились підходи противника, вони також технологічно зміни у них є значні. І тому підрозділи стараються як можна більше акцент робити на автоматизацію для того, щоб зберегти особовий склад і при цьому не втратити позиції і знищувати ворога.